Вітаю! Сьогодні на огляді гайковерт, який я придбав на Аліекспрес за ціною менше ніж двісті гривень. Ціна зі всіма знижками становила сто шістдесят сім гривень і п'ять копійок. Раніше дешеві товари можна було придбати під час розпродажів, а зараз навпаки, між ними. Під час покупки біля товару була позначка «Рання угода». Часто товари із цією позначкою можна купити за низькою ціною. Виникає справедливе запитання, чи взагалі такий інструмент можна використовувати. Зразу скажу, що він нічим не відрізняється від того інструменту, який коштує п'ятсот, тисячу чи тисячу п'ятсот гривень. Прийшов в ось такій картонній коробці. Зовнішній вигляд вказує на те, що він десь перекидався по складах. Зовні є незначні ушкодження у вигляді царапин, а також інструмент покритий пилом. Але за таку ціну мене звичайно все влаштовує. Корпус прорезинений, тримати в руках добре і розрахований під акумулятори з макітовською посадкою. Продається гайковерт без акумулятора. Кнопка вліво-вправо перемикається добре. Знизу маємо одну кнопку, а також декілька індикаторів. Беру акумулятор Leader, який має макітовську посадку, і під'єдную до гайковерта. На закручування є дві швидкості. Перша, і при натисканні на кнопку вмикається друга. Перемикаюся на викручування. В першому режимі йде зупинка без навантаження, тобто тоді, коли викрутилась гайка. В другому гайковерт працює постійно. На мою думку, для звичайних нескладних робіт інструмент просто ідеальний, тим більш за такою ціною. Дякую за перегляд відео і до зустрічі!